Павла, Емілії, Ігоря, Андрія, Ірини, Мирона, Ярослава, Юзефи, Юлії, Лариси, Ігоря, Ігоря, Богдана, Михаїла, Миколи, Марії, Гіларія, Людмили, Володимира, Івана, Олі, Максима, Іри, Ігоря, Іри, Дмитрія, Іри, Михайла, Іри, Василія, Анатолія, Марії, Мирона, Ярослава, Ярослава, Івана, Олександра, Олександра, Ігоря, Олега, Віталія, Михайла, Мирослава, Йосифа, Ростислава, Оксани, Івана, Мар'яна, Дар'ї, новопреставленої Марії, Михайла, Романа, Михайла, Надії, Стефанії, Люби, Лесі, Григорія, Стефанії, Ярослава, Івана, Марію, Єву, Стефана, Анастасію, Йосифа, новопреставленого Василія, за душі в чистилищі, за упокій Юлії, Романа річниця, Ольги річниця, Віктора річниця, Михаїла, Васи, Марії, Анатолія, Марії, Ксенії, Григорія, Павла, Марії, Ярослава, Валентини, і Віктора річниця, Анни річниця, Марії, Дмитрія, Ярослава, Анни, Василія, Любові, Віктора, Людмили, Анатолія, Григорія, Олега, 2 роки після смерті, 6 місяців, Люби, Стефанії, Дмитрія, Анни, Єлизавети, Анатолія, Анни, Миколая, Людмили, Олексія Воїна, Ганни, третя річниці, Василія, Марії, Станіслава, Нелі, Олі, Юзефи, Розалії, Теодозії, Андрія, Романа, Михайла, Володимира, Івана, Василія, Степана, Зиновія, Володимира, 11-та річниця Богдана, Анни, Марії, Євгена, Володимира, Федора, Тетяни, Леонтія, Івана, Леонтія, Дмитрія, Олі, Галини, Григорія, Володимира, Олі, Агафії, Івана, Стефанію, Марію, Катерину, Олю, Андрія, Омеляна, Галини, 13-та річниця Миколи, Марії, Володимира, Івана, Єви, Вадима, Віталія, Олександра, Ярослави, Михаїла, Андрія, Василія, Любові, Ксенії, Івана, Інни, Бориса, Володимира, Михайла, Віталія, Михайла, Тетяни, Семена, Євгенія, Олега, Тараса, Анни, Агафії, Мар'яна, Сергія, Володимира, Віри, Мар'яна, Наталії, Ірини, Дмитрія, Василія, Ігоря, за всіх воїнів, рідних, знайомих, за упокій Галини, 13-та річниця, Марії, Володимира, Миколи, Романа, Івана, Ксенії, Галини, Якова, Івана, Вадима, Олександра, Віталія, Миколи, Ярослава, Михайла, Андрія, Василія, Любові, Наталії, Віталія, Олександра, Лариси, Стефанії, Володимира, за душі в чистилищі, За упокій Катерини, 13-річниці Івана Михайла Ірини, Емілії Марти, Михайла Катерини, Марка, Емілії Павла Анастасії, Антона, Анни, Івана, Ірини, Олександра, Євгенії, Наталії, Юрія, Степана, Марії, Анастасії, Мирона, Ніни, Сергія, Ольги, Івана, Богдана, Миколи, 31 річниця, Анни, Василія, Олі, Гелени, Івана, Марії, Анастасії, Василія, Василія, Людмили, Олега, Василія, Тетяни, Олексія, Дмитрія, Василія, Йоанна, Ганну, Григорія, Олю, Михайла, Олю, Степана, за упокій Анни, 35-та річниця, Михайла Стефані, Михайла Олі, Катерини, Галини, Петра, Івана, Дмитрія, Миколи, Василія, Анастасії, Марії, Євдокії, Євгенія, Анни, Юрія Стефана, Ірини, Миколая, Анатолія Уляни, Юлії, Івана, Марії, Івана, Маріяна, Теодора, Григорія, Катерини, Степана, Єви Євгенії, Володимира, Володимира, Петра, Єви, Івана, Анни Параскеві, Анастасії, Федора, Петра, Теодора, Параскеві, Анни Марії, за упокій Романа, Анни, Івана, Василія, Марії Мирона, Андріяна, Василія Марії, Зіна, Анатолія Євгенії, Любові, Меланія Олі, Мар'яна, Стаха, Василія Миколи, Максима, Стефа, Михаїла Василя, за упокій Наталії Ярослава, Володимира Петра Івана, Йосипа Ярослава, Юстина, Василія Володимира, Петронелі Ганни, Катерини Анастасії, за упокій Ганни, Володимира, Володимира, Лілії, Ірини, Ігоря, Максима, за упокій Йосифа, Софії, Катерини, Петра Ярослава, Даниїла, Ігоря, Надії, Стефана, Павла, Петра, і за всіх наших воїнів, які віддали своє життя за волю України, і щоб простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі їхні, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство Небесне і пущення гріхів у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Бо Ти є воскресіння, життя і покій, спочили слуг Твої, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще в мирі Господи помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрі, що владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу зсилали, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи. І животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи. Всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль. Всяку нині, нині житейську, всяку житейську відкладім печаль.
Святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий діаконський монаший чин, за богобережний народ на за правління, за все військо, за благородний повсякчас заданий фундату доброчинців святого храму цього. І всі вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, Господи, помилуй.
Молімося за святий храм цей з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господи, молімося.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб думно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб все зношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Отця, причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осанна во вишніх, благословенний хто йде в ім'я Господнє, Осанна во вишніх.
Святим своїм учням і апостолам кажучи:
Прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без дотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря Боголюбивого, єпископа нашого Кир Володимира, і дорогих святим тим церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'я, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівувати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх тих поминувши ще і ще в мирі Господи, молімося.
Господи, помилуй.
За принесення освячені чесні дари Господи, молімося.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши свій наднебесний, мислений сей жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімося.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися всякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Добре і пожиточного для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння завершити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, безладної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри причастя.
І на віки віки.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоні.
Тобі, Господи. Амінь.
Будемо уважні, святеє святим.
Святий.
Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Блаженні, яких вибрав і прийняв Ти, Господи, і пам'яті з роду гріх.
Господи, ісповідуєш, що єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайної сьогодні, Боже мій, Боже, мене причасника прийми, ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, розбійник ісповідую Тебе.
Алілуя, Алілуя,
Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Алілуя.
Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Зі страхом Божим і вірою приступи.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь і появився нам. О мій Ісусе, вірю, що Ти присутній у пресвятій Тайній Евхаристії. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти в пресвятій Тайній Евхаристії, тому хоча б духовним чином прийди до мого серця. Запрошую Тебе, відчиняю навстіж двері мого серця, згадуючи Твої слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Обіймаю Тебе, Ісусе, неначе б Ти вже був у мені, і весь єднаюся з Тобою. Ісусе, моє найвище добро і моя солодка любове, торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественний стих пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День досконалий, ти мирний, безгрішний, випросивши самих себе однице життя наше, Христу Богу віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення.